Наші редактори зараз надіслали нам, як відреагували китайські акції на сьогоднішній візит Сі Цзіньпіна до Росії. Виявляється, китайським акціям не дуже сподобалось, там таке дуже стрімке падіння, от просто дуже стрімке падіння. Зараз от ви бачите, це китайський фондовий ринок так відреагував на цю зустріч. І це трошки дивно, якщо Китай хоче від цієї зустрічі отримати якісь дивіденди. Ні, так не вважаєте?
Ну, ви знаєте, Китай від цієї зустрічі, насправді, я погоджуюсь з пані Аліною про те, що тут церемонія важливіша за зміст. Тут не буде якихось суттєвих там великих підписано історичних, монументальних угод. Їм просто важливо от поставити ногу в дверях і сказати, зафіксувати, що от вони теж є впливовою світовою державою, що от в них є пропозиції, які абсолютно, ну, недоречні і кумедні, більш того. І мені насамперед здається, що вони трішки тут прорахувались, тому що дійсно далі вони мають поговорити з Володимиром Зеленським, вони це анонсували. І з нашого боку наш президент вже проговорив на своїй прес-конференції, насправді, як би він віддоводив китайським лідерам українську позицію. Постійно перепитуючи от те ж саме, що ви ж для вас територіальна цілісність важлива, правда? І вони скажуть, ну так, Гонконг, Тайвань, от і для нас важливо. Тобто у нас більше є спільних чинників, і таким чином насправді китайці будуть виглядати як люди, які от не дуже компетентні саме от в цьому питанні. І це буде добре. Я думаю, що вони от трішки прорахувались в тому, що, ну, по-перше, в Україні, бо вони дійсно сприймають нас як частину Росії або частину когось і вважають, що Україна може зробити те, що їй скажуть. А це неможливо. В Україні можливо лише те, що буде підтримано народом України.